Привіт, друзі! Гудмоненькі були чилдренята. Маючи нагоду, хочу привітати вас із минулими святами, Днем Прапора та Днем Незалежності України. Цього року вони сприймаються дуже особливо для кожного українця. Тільки от привід цієї особливості не дуже нас тішить. А тому тримаємось разом. Отже, в кінці минулого тижня ми розіграли ось цей ось доджінші «Привид Києва» японського автора Мацуди Джюко від видавництва «Ранок». Це історія про легенду російсько-української війни, узагальнений образ пілотів астів, які відстояли панування у небі над Києвом на початку повномасштабного російського вторгнення, знищивши десятки літаків окупанта. І вже за мить ми дізнаємось, хто став переможцем цього розіграшу. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми продовжуємо. Друзі, сьогодні вирішується доля України. Питання її існування у майбутньому стоїть рубом. Тому вірте в наші Збройні Сили, моліться за них та підтримуйте за допомогою перевірених благодійних фондів. Одним з таких фондів є Markus Foundation. Його заснував учасник російсько-української війни, блогер, мандрівник, письменник та головний герой нашого фільму «Вільна людина проща» Валерій Маркус. Фонд був створений, аби підтримати бійців сорок сьомого штурмового полку, головним сержантом якого є сам Валерій. Всю необхідну інформацію про фонд я залишаю в описі цього випуску. Слава Україні! Хочу подякувати кожному з вас, дорогі мої підписники, за небайдужість, цікавість та участь у нашому розіграшу. Отож, переходимо до найцікавішого. Питання, на яке ви мали надати відповідь, було наступним. Скільки загалом було знищено російських літаків у мальописі «Привид Києва»? Хочу сказати, що правильна відповідь серед ваших коментарів є. І це п'ять. Так, саме п'ять літаків окупанта було збито у цьому доджінші. І хто ж переможець? А переможцем став автор ось цієї відповіді. Вітаю! Так, саме власниця аккаунту Яна найпершою надала правильну відповідь. Це одна з найактивніших підписників нашого каналу KobzaFilms. Ось цей ось примірник «Привида Києва» поїде до вас. Навіть не так. Полетить до вас. Але ми маємо передбачити все можливе, а тому пропоную визначити ще й резервного переможця. Це на випадок якихось форс-мажорів. Ну, раптом наш фактичний переможець не вийде на зв'язок. Отож, резервним переможцем стає автор ось цієї відповіді.
Вітаю! У вас є можливість отримати цей мальопис. Невеличка, але є. Отже, шановні переможці, будь ласка, напишіть повідомлення до нашої групи у Фейсбуці KobzaFilms. Посилання я залишу в описі відео. Якщо раптом наш фактичний переможець не зв'яжеться із нами до кінця цього тижня, або ж ми не зможемо відправити їй виграш з якихось причин, то ми надамо шанс нашому резервному переможцю. Всім іншим бажаю удачі наступного разу і прошу не засмучуйтесь та не ображайтесь. Отже, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. А тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаймо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Далі буде.